Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM Техніка. Підготували одного з малюків, які залишилися у нас на майданчику в Івано-Франківську. І підготувавши, помивши, можна сказати, черговий музейний експонат не у плані років, хоч роки тут 80-ті, середина 80-х років, але дуже збережений стан. Зараз ви самі побачите його, розкажемо про технічні параметри, вартість обов'язково назвемо. Почнемо з візуального стану. По шинах. Бачите, дуже незначні мікротріщини на передніх шинах, карби просто в хорошому стані, практично нові. Задні шини взагалі відсутні мікротріщини, от, будь ласка, і карби теж геть не зношені. Ось бачите, візуально по шинах лакофарбове покриття повністю рідне. Якісь підмальовки, мабуть, десь були потертості з Японії є, але вони не суттєві. Під капотом, будь ласка, все так, як нам приїхало з Японії. Всюди сухо, по двигуну, по сальниках, відсутні картерні гази повністю. Шасі без корозії і без підмальовок. Грунтофреза в комплекті 1,30 м з ножами не стертими взагалі, тільки фарба стерлася, бачите. Має також можливість чіпати окучники. Отвори бокові, центральний, знявши, можна нарізати відразу рівці. Глибина, як і на всіх куботах цієї серії, гідроциліндром. Тут є, бачите, маркування з показчиком. Піднімається або опускається полиця, відповідно, глибина фрезерування важелем оцим виставляється необхідна або глибше, або мілкіше. От, будь ласка, який візуальний стан. Повністю всі наклеєчки. І під капотом, бачите, теж. Запитують, які масла, який об'єм. От, будь ласка, двигун 3,4 літри, 10В30. М80B це є по трансмісіях. Ну і період заміни кожних 100 мотогодин і 300 в коробці.
По колії передні шини 80 в вузькому положенні, 92 в широкому положенні. Задні шини тут є доволі великими, як на трактор такої потужності 17 кінських сил. Задні шини є розміром 8,3 на 22. От бачите, вони є доволі великими. І 90 в вузькому положенні та метр в широкому. Тобто для міжряддя метр цей трактор спокійно підходить, і з міжряддям 50 см можна вирощувати всю овочеву групу. Коробка передач 3 швидкості вперед, одна назад. Підключення валу відбору потужності трьома швидкостями відбувається цим важелем. Підключення переднього приводу, знову ж таки, оцей окремий важіль. Низький і високий рівень передач, а також ще додатково понижені передачі, повзучий режим на цьому тракторі. Механічні повністю гідророзподільнички, бачите, от на два важелі один підйом опускання, цей важіль, і цей, відповідно, гідровихід, який подає масло. Бачите, два гідровиходи швидкоз'ємами, який подає масло на цей гідроциліндр. Колеса маркування. Такий комплект самовивозом з нашого майданчику VRM Івано-Франківськ, село Угринів на в'їзді в Івано-Франківськ зі сторони Галича, 5000 умовних одиниць, 17 кінських сил Кубота. І покажу ще декілька тракторів, які є на залишку на нашому майданчику. Асті A17. Вартість буду вказувати самовивозом 5000 умовних одиниць за комплект. Yanmar FX 15. І тут знову ж таки по колії 1,5 м. І в Mitsubishi MT23 колія 1,5 м в вузькому положенні і 1,20 м в широкому положенні. Тобто, кому вони по колії будуть пасувати, може приїжджати до нас, тестувати і дивитися на ці трактори. 6800 FX 15 за комплект. Фреза з новими ножами, причому приїхала з Японії з такими ножами. От, будь ласка. Хороший технічний стан, візуальний стан теж є відмінним. І Mitsubishi MT23.
Чотирьохциліндровий трактор. Вартість самовивозом 7000 умовних одиниць. Грунтофреза 1,52 м. Теж хороші, повністю не зношені ножі, тільки фарба підтерта. І за 7000 отакий комплект можна самовивозом, наголошую, придбати. Пакет документів для реєстрації входить вартість. Гарантія на вузли теж є і півроку безкоштовного сервісного обслуговування. Детальніше телефонуйте, номер телефону в описі до відео. Ну і вже закінчуємо день, і ми начепимо капот на цей чудовий трактор, гусеничний трактор. Детальний тоді знімемо огляд. А поки що такий коротенький огляд трактора на гусеницях. 30 кінських сил, СТ-230 Yanmar, 2012 рік випуску. Можете в інтернеті перевірити, переконатися. Чудовий просто технічний стан. По двигуну жодних підтікань. Зараз навіть заведемо, покажу, як виглядає кабіна зсередини. Кабіна з кондиціонером. Гусениці, карби практично не стерті. Трактор, мабуть, працював в рисовому полі, бо є корозія трішки по, власне, шасі, яке було десь близько до води. А так, в цілому, просто відмінний технічний та й візуальний, коли от вже нам пообіцяли хлопці з малярки віддати капот, то от всередині, будь ласка, по педалях, накладках, бачите. І особливість, що гусеничний трактор має кермо. Кондиціонер в кабіні. І от дивіться напрацювання. Електронний показчик мотогодин, 1509 мотогодин. Отакий чудовий янмарчик, практично готовий. Чули? Оце завівся. Повністю герметична кабіна. Всередині не чути практично роботи двигуна. Реверс, механічна коробка 4 швидкості і, відповідно, 3 режими: кріпер повзучий, перший і другий транспортний режим. Вже протестуємо і знімемо окремо відео на цей трактор.
Цікава модель. Мабуть, ну, для нас точно вперше ми такий привезли. Особисто я за 4 роки, що займаюся японською технікою, вперше на повній гусениці привіз трактор. Ось такі хороші трактори на нашому майданчику Івано-Франківську. Телефонуйте, коментуйте, запитуйте, а краще завітайте до нас на майданчик і самі протестуйте японську техніку. Ще наостанок ціна гусеничного трактора, бо я про неї нічого не сказав. 12 500, ну і, звичайно, там самовивіз. Я думаю, можна буде домовитися. 200-300 доларів знижки ми ще обов'язково зробимо на умовах самовивозу. Всім успіхів, миру та перемоги нам. До побачення!